Начальник відділення полковник
Бажаю здоров'я, хлопці. Нормально вже? Слава Богу.
Зараз лікарі вам більше детально розкажуть.
Важке поранення.
Де воювали?
Курський напрямок, Суджа.
Курський напрямок.
Дякую, Богдану, тобі. Служу українському народу. Дякую за службу. Руслан.
Служу українському народу.
Одужуйте, Руслан.
Дякую. Жаль, що у нас такий президент.
Пишаємось вами, хлопці. Одужуйте. До побачення, хай щастить. Ми раді бачити у нас в гостях прем'єр-міністр Данії. Хотіли привітати вас, подякувати вам за захист нашої держави. Одужуйте, будь ласка, дуже пишаємось вами, хлопці.
Служу українському народу.
Да, дякую за службу, Станіслав.
Дякую.
Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую за збереження життів. Низький вам уклін за це. Та, Оля Михайлівна. Дякуємо вам дуже.
Служу українському народу.
Дякую. Олена Ігорівна, дякую вам дуже. Вітаю вас.
Служу українському народові.
Дякую за службу. Дякую вам, пан майор.
Служу українському народові.
Дякую за службу. Яна Володимирівна.
Дякую. Служу українському народові.
Дякую вам. Дякую за службу. Дякуємо вам.